Жахливий сьогодні був удар росіян по селищу Ярова на Донеччині. Удар керованої авіабомби. Росіяни точно знали, куди б'ють, точно бачили, що б'ють по цивільних. Це були звичайні люди, які отримували пенсії. Станом на зараз відомо, 24 людини загинули. Мої співчуття. Поранені ще 19. Усім надається необхідна допомога. Це тільки один удар з багатьох, якими росіяни щодня б'ють по українцях, по нашим людям, по нашій державі. Росіяни продовжують вбивати, і жахливо, що немає достатньо сильної реакції глобальних суб'єктів. Саме це Путін сприймає як дозвіл воювати далі. Якщо немає сильного тиску, якщо немає достатньо сильних дій у відповідь, російська економіка, російська держава мають відчувати біль щоразу, коли вбивають, щоразу, коли завдають таких ударів. Ще з цього лютого росіяни відмовляються від всіх пропозицій припинення вогню. Тижнями Росія не може і не хоче сказати щось конкретне у відповідь Сполученим Штатам Америки про формат зустрічі лідерів. Росія вкладається у війну і тільки у війну. Сила потрібна у відповідь. Ми говоримо про посилення нашої ППО. Потрібні більш швидкі рішення по системах, «Петріоти» передусім.